ІсторіяСаші та двох світів. Пробудження міста сну, яке його жителі називали Етерією, стало подією, що змінила світ. Тисячі людей, які заснули в минулу епоху, повернулися до життя, принісши з собою знання, культуру та технології, що значно перевершували все, що було відомо в долині світанку. Перші тижні були часом обережного знайомства. Sasha разом із Фіном та новопризначеним дипломатом Реном з долини стали послами у новому світі. З боку етерійців їх вітали старійшини на чолі з мудрою жінкою на ім'я Ліра, яка була однією з архітекторів Великого сну. Етерійці були вражені мостом до хмар, який збудували люди з-за гір, та їхньою здатністю до виживання у дикому світі. Жителі долини, у свою чергу, були захоплені технологіями Етерії, світловими кристанами, що освітлювали вулиці без вогню, левітаційними платформами, що слугували ліфтами, та знаннями про алхімію і астрономію. Sasha зрозумів, що його місія тепер не просто досліджувати чи будувати, а налагодити крихкий міст довіри між двома різними культурами. Він став посередником, перекладачем не лише мов, а й ідей. Проте не все було гладко. Деякі етерійці, особливо молоді й амбітні, дивилися на жителів долини зверхньо, вважаючи їх дикунами. А частина мешканців долини, як от коваль Брок, з недовірою ставилися до чарівників, чиї технології здавалися небезпечними і незрозумілими. Напруга зростала. Кульмінацією стала криза автомотів. Етерійці використовували для важкої роботи простих автомотів – големів, які працювали на енергії світлових кристалів. Коли один з таких автомотів вийшов з-під контролю і випадково зруйнував частину теплиць Анни, це викликало хвилю обурення в долині. Брок, захищаючи своїх, розтрощив автомотана молотом, що у свою чергу розлютило етерійців, які вважали це варварським знищенням цінного майна. Конфлікт був неминучий. Старійшини обох поселень зібралися на мосту до хмар на нейтральній території. Здавалось, що два світи, щойно зустрівшись, готові були оголосити один одному війну. Саме в цей момент втрутився Sasha. Він не став на чийсь бік. Замість цього він запропонував випробування, яке мало показати, що їхня сила не в перевазі, а в єдності. Він розповів про повітряних вартовів, механічних охоронців неба, які були спільною загрозою для обох цивілізацій. «Вони відлуння старого роз'єднаного світу», – сказав Sasha. «Давайте переможемо їх разом, щоб довести, що ми можемо побудувати щось краще». План був ризикованим, але обидві сторони погодилися. Це був шанс довести свою силу, не атакуючи один одного.
Почалася підготовка до великого полювання. Етерійці під керівництвом Ліри створили легкі, маневрені глайдери, що працювали на левітаційних кристалах. Брок та його ковалі виковали спеціальні гарпуни з наконечниками, здатними пробивати броню вартових. Анна та її фермери зібрали рідкісні рослини, з яких алхіміки Етерії створили зілля, що тимчасово зслаблювало енергетичні системи механізмів. Нуль отримав нову, міцнішу броню. А маленька Майя разом з іншими дітьми малювала на глайдерах символи удачі. Це була перша спільна операція. Коли флот глайдерів піднявся в небо, вартові атакували. Почалася грандіозна повітряна битва. Глайдери етерійців, швидкі та маневрені, відволікали вартових, заманюючи їх у пастки. Воїни з долини, що летіли з ними, влучно кидали гарпуни, прив'язані міцними тросами. Sasha на своїх крилах був у самому центрі битви, координуючи дії. Він бачив, як молодий пілот з Етерії ризикує собою, щоб прикрити Брока, який зачепив гарпуном найбільшого вартового. Він бачив, як Нуль, що летів на спеціальній платформі, захищає глайдер Ліри своїм тілом. У вирішальний момент, коли головний вартовий Альфа був знерухомлений гарпунами, Sasha, використавши всю силу своїх крил, піднявся вище за нього і, пікуючи, завдав точно удару по його центральному ядру, використовуючи меч, загартований у кузні Брока та заряджений енергією світлових кристалів Ліри. Механічний монстр вибухнув, розсипавшись на тисячі уламків. Інші вартові, втративши свого лідера, відступили. Коли переможці повернулися, їх зустрічали як героїв. Вони не були етерійцями чи мешканцями долини. Вони були єдиним народом. Брок підійшов до Ліри і замість слів простягнув їй ідеально виковану митяну троянду. Вона, у свою чергу, подарувала йому маленький світловий кристал, що світився теплим, дружним світлом. Криза була подолана. Того вечора Sasha стояв на мосту до хмар, дивлячись на два поселення, які світилися вогнями по обидва боки гір. Вони були різними, але тепер їх об'єднувала спільна перемога і спільна історія. Він зрозумів, що його місія об'єднавча – це не лише про налагодження миру, це про створення чогось третього, нового, що народжується на перетині культур. І він разом із своїми друзями був готовий будувати це нове майбутнє, де технології і природа, магія і ремесло існуватимуть у гармонії.